В небі чистому чути грім, в небі сви стали чутиги, в небі чистому мутни море тріскали чутиги. За нами правда, значить, вистояли ваші. Як не пристріли, за нами правда, значить, визволим село, ми за силу. за нами правда і ми повиганяємо зло. Ну а поки будем бить вас завебучу, задні, задні Дніпрові кручі, за зайрпіння китимучу, залазала Квітучі, за Херсон землю родючу, за Доза, донбас получиш, за чернів неминуче, заліз за ліси дрімучі. За Хмельницького Богдана, за Франка, франка Івана, і за суми, і за храми, ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за рани, і за кожен тривожний ранок, і за і тюльпани, за Оза, Одесу маму. І за рівний, з долбуні, за полтаву Львів, і Пулі, за кивнус, за вінницю, за Миколаїв, дулі, за чернівці черкаси Тернопіль, o cəhətdə